Всім привіт! Мене звати Горінецька Олена, я лікар-дієтолог, і моя спеціалізація – це саме антивікова та превентивна медицина. І сьогодні я хочу розкрити, на мою думку, дуже цікаву тему і важливу, яка стосується довголіття та когнітивного здоров'я. Тому сьогодні я розкажу про три дуже важливі, на мою думку, категорії продуктів харчування, які важливі саме для підтримки активного довголіття та когнітивних функцій. І почнемо ми з першої категорії – це зелені листові овочі, такі як рукола, шпинат, салат мангольд та інші види салатів. І чому я взагалі окремо виділяю цю категорію овочів? Тому що насправді це такий природній комплекс вітамінів, мікронутрієнтів в дуже гарних та доступних формах. І саме в зеленій листовій зелені міститься дуже багато різних вітамінів. Почнемо з того, що там є багато фолатів, і саме фолати там вже в такій природній формі, які в нас легко засвоюються і не потребують багатьох перетворень в організмі. Тому е, ці фолати нам насправді не потрібні щоденно в достатній кількості. І якщо ми споживаємо фолати в достатній кількості, це впливає насправді на наші цикли метилювання. А цикли метилювання важливі для репарації Д Н К, епігенетичного регулювання генів, синтезу нейромедіаторів та багатьох-багатьох речей, які впливають на наше здоров'я в цілому і, відповідно, на наше довголіття та когнітивні функції. І, звичайно, там ще дуже-дуже багато різних поживних речовин, мінералів, вітамінів, фітонутрієнтів, які важливі насправді для багатьох процесів, які відбуваються в нашому тілі. Наступна категорія, яку я рекомендую їсти якомога частіше, це ягоди. Звичайно, це легко робити в сезон, тоді ягоди доступні, ми можемо їх їсти щоденно, але не в сезон. Я рекомендую також старатись максимально часто вживати ягоди. Це можна робити, наприклад, використовуючи заморожені ягоди або ягоди у вигляді пюре, чи, можливо, закриті ягоди з цукром, якщо там невелика кількість цукру, це також класний спосіб додати ягоди в свій раціон. Чому ж ягоди я виділяю окремо? Насправді, ми стаємо розумнішими від ягід. Звичайно, це не буквально, але насправді ті речовини, які містяться в ягодах, це є поліфеноли та антиоксиданти, справді дуже суттєво впливають на наші когнітивні функції. І такі сполуки, як антоціани, це поліфеноли ягід, вони, власне, впливають на формування нових нейронів, на укріплення синапсів. Якщо перевести це з мови науки на звичайну мову, вони допомагають нам покращити нашу пам'ять та здатність навчатись. Також поліфеноли, які є в ягодах, є такою дуже корисною їжею для наших бактерій, І наші корисні бактерії виробляють речовини, які дуже важливі для настрою та когнітивних здібностей. Також ягоди насправді безпосередньо впливають на процеси старіння, і вони активують сиртуїни, це такі ферменти, які відповідають саме за клітинне старіння. Також ягоди зменшують рівень запалення, покращують метаболізм глюкози і покращують роботу мітохондрій. Тому я справді рекомендую їсти ягоди якомога частіше та додавати їх до свого раціону. І е, всі ягоди корисні, краще комбінувати різні варіанти. Третя категорія продуктів – це продукти, багаті на омега три, а саме на морські омега три, такі як E P A та D H A. Е, і насправді омега три дуже важливі для нашого когнітивного здоров'я та також для нашого здоров'я в цілому. В першу чергу вони мають справді виражений протизапальний ефект і знижують системне запалення в нашому організмі, а системне запалення – це е, ключова теорія, яка е, власне впливає на старіння. Також омега три – це є ключові гравці в когнітивному здоров'ї. D H A – це взагалі структурний компонент нейронів, а E P A впливає також на синтез нейромедіаторів, таких як серотонін та допамін. Також омега три дуже важливі в контексті серцево-судинного здоров'я. А як відомо на зараз, насправді серцево-судинні захворювання та події є першою причиною смертності серед населення в світі. І крім того, останнє таке дослідження з Гарварду показує, що низький індекс омега три може виступати таким ж фактором ризику, як куріння. Тому, справді, омега три має надходити до нас в достатній кількості, тому я рекомендую справді регулярно вживати джерела, багаті на морські омега три. В першу чергу це є жирна морська риба, така як скумбрія, оселедець, також це є родина лососевих. І хоча б вживати ці продукти не менше, ніж два-три рази на тиждень. Тепер, підсумовуючи, хочу сказати, що на наше когнітивне здоров'я та на наше довголіття насправді впливає, звичайно, багато факторів, і найважливіші з них це збалансоване харчування, достатній сон та відновлення, фізична активність, відсутність шкідливих звичок та профілактика хронічних захворювань. І з харчуванням ми можемо робити такі невеличкі пазлики. І, власне, ці категорії продуктів, про які ми сьогодні говорили, це і є ці пазлики, які можна регулярно додавати до свого раціону і які будуть насправді в довготривалій перспективі вносити свій досить вагомий внесок. Тому я бажаю вам бути здоровими і запрошую вас на свою сторінку в Інстаграмі. Там насправді дуже багато цікавого в темі довголіття, в темі профілактики хронічних захворювань та е, загалом здоров'я в цілому. Тому я думаю, що ви знайдете там багато цікавого. І до зустрічі у наступному відео. Всім па-па!